Так, доброго часу, мої дорогенькі. От тільки зробила відео і надійшло в спільноту. Так, читаю. Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, це правда, що Салліван запропонував Зеленському перемовини з Кремлем, які стануть основою нового Мінська. За попередньою домовленістю Україні відійде Херсон, а основний фронт заморозиться. Скажіть, це правда, чи згодиться Зеленський на такі умови? Звільнять Запорізьку область, місто Енергодар? Дякую, записала Юлія. Дивіться, для Юлії, ну і, напевно, для всіх останніх людей також. Дивимося ми відповідь на таке запитання. Але я можу вам сказати одне, що це неправда. Там були інші межі і озвучені. Так, чи правда, що Салліван взагалі щось пропонував Зеленському? Давайте так. Ой. Ну, я вам скажу, що там розмова була не з приємних. Так, ставилися якісь, ну, пропонувалися якісь варіанти для вирішення, ну, скажімо так, наших от таких от проблем, які у нас існують. А саме, от проблем, які пов'язані з російською навалою. Так, таке було. Далі, чи пропонував він таке? Пропонував, але було навіть сказано, що Херсон і Запорізьку область вони віддають, Донецьк, Луганськ і Крим заморожений конфлікт. Це дійсно таке пропонувалося. Що сказав на це Зеленський? Зеленський сказав, що Мінська 3 не буде. І це перше. Друге, що він не готовий віддавати. І сказав, що перемога уже наша. Отак. Йому дуже він не хоче, щоб помирали люди. Оце дійсно. І військові. Цквіт нації. Я не можу сказати, що Зеленський не хоче перемов. От цього я не можу сказати. Але трошечки з іншої позиції. Тобто, з іншої позиції ці перемовини повинні бути. Не з позиції ту, яку хоче Бункерний. Він хоче, щоб це все заморозилось, він там підготує, він там озброїть. Ні, цього не буде. Ні, кажуть, що цього не буде. Так, з приводу допомоги. Допомога, повторюсь, допомога як була з США, вона й буде. Єдине, що щось там буде якийсь період, але потім дуже-дуже швидко вона відновиться і трошечки менше, можливо, буде, а потім вона відновиться і буде ще більшою. Це не питання. Скрита ситуація по миру. Дивіться, зараз, ну, Америка і так само і ми трошечки по-іншому там поставлена розмова йде. Розумієте? Трошечки по-іншому. Херсон. Я вам скажу, що Херсон — це тільки початок жесту доброї волі. От початок. І Херсон — це не те все так просто буде, я вам скажу. Вони підуть, да, вони підуть, але ще там буде щось, що воно буде не таке, як воно повинно бути. Тобто не просто, не так вони будуть йти, як вони йшли з Київської, з Сумської і з Чернігівської. Не так, абсолютно не так. Там будуть все і буде все непросто. Непросто. Перемовин вимагає взагалі та сторона, отак вам скажу. Вона прямо аж всіх на вуха піднімає, щоб були перемовини. Тому що в них недостатньо ресурсу. Отак вам скажу, недостатньо. І за нами всі. А за нами всі, розумієте, за нами сонце. І ніякі ракети нас, вони думали, що і так, і сяк, і етак. Ніфіга, Україна не здається. І тому що у нас дуже багато є людей і є країн, які нам допомагають, отак вам скажу. І ця допомога, вона не буде зменшуватися. Ні. І це я вам скажу, що ця допомога взагалі країні, тому що у нас така от політика, ну, в плані такий президент, така от там цей, оце це націлено на те, що от така підтримка. Якби, я вам скажу, що якби був президент інший, не буду називати в ефірі його прізвище, скажу так, колишній, так, то нам би не світило всього цього. І перше, що я вам дуже теж скажу, що уже, напевно, і у Львові був би російський прапор. Це так.
Ну, сказати, що вони на нього тиснуть, я не можу сказати. Що вони наполягають, теж не можу сказати. Я вам тільки скажу, що ці розмови, вони дуже неприємні Володимиру, нашому Володимиру Зеленському. Вони дуже йому неприємні. Він так через себе, він очікує конкретної ситуації. Він не хоче з ним так. Він дуже чекає, щоб все це закінчилось. От він просто чекає. З темрявою, да, темрява, так. Оце все так. Я вам скажу, що <laughs> також трапилось. Він не хоче заморожених конфліктів. От не хоче. І я думаю, що ті країни світу, які, ну, там пропонують заморозити конфлікт, вони навіть не розуміють, що другий Ізраїль або ще щось, ну, це не те. Нас порівнюють з Ізраїлем, ну, вибачте, яких розмірів Ізраїль і яка армія, і яка зараз є, то це не, воно не зрівнюється. Ну, порівнювати неможливо, просто неможливо. І територіально неможливо, і за якимись іншими показниками. Я вам скажу, що там трошки інша буде розмова. Я трошечки промовчу, які будуть територіальні цінності і як це все буде називатися. Я вам скажу так, що якісь домовленості з виходу території, з якихось територій буде досягнуто. Чи будуть перемовини? Ну, не скажу вам. От просто не скажу. Я думаю, що вони будуть, але вони будуть не особисті. Ось так. Вони будуть через якісь країни, через когось, через от такі от моменти. Ось так. Так що ні, це неправда. Так, відписалась, відповіла. Всім дякую. Юлія, дякую за комент. І всім до побачення.